Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В низці телеграм-каналів поширюють інформацію про нібито висадку в Рівненській та Волинській областях України десанту з території Республіки Білорусь. Зокрема, на Сарни працює українська авіація, відкрили вогонь. Понад 12 БТР та вантажівок горить на білоруській стороні. Лукашенко доповіли білорусам, повідомляють про нібито навчання і утилізацію старої техніки. Годину тому у небі над Брестом та Брестським районом пролітав військово-транспортний літак Іл-76. Понад 500 парашутів у небі. За інформацією виконкому, з літака Іл-76 відбуватиметься штатне десантування бійців 38-ї десантно-штурмової бригади ЗСРБ. Літак злітатиме з аеродрому Брест і здійснюватиме десантування парашутистів на полігон Брестський. Також на полігоні Ружанський відбувається розігрування практичних дій авіаційного компонента регіонального угрупування війська Республіки Білорусь і Російської Федерації. Ситуація штатна. Військові агресії Російської Федерації та Республіки Білорусь із території Республіки Білорусь проти України не фіксується. Продовжуємо стежити за розвитком ситуації. В небі Волинської та Рівненської областей помічено українську авіацію, готова завдати удар у відповідь ще раз. Протягом останніх тижнів однією з головних тем в інформаційному просторі України став гіпотетичний наступ військ РФ та Білорусі з півночі. Ситуація на українсько-білоруському кордоні залишається напруженою, що викликає тривогу та припущення про загрозу повторного наступу окупантів на Київ або ж в напрямку західних областей України. Факти ICTV поспілкувалися з військовими експертами та зібрали все, що відомо про загрозу з боку Білорусі. Ще на початку осені в Білорусі організували командно-штабні навчання, під час яких білоруські війська відпрацьовували ведення бойових дій зі звільнення території, тимчасово захопленої противником. У Генштабі ЗСУ припускали, що під такою назвою втрачену територію маються на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Москва використовує Білорусь як своєрідний хаб, щоб перекрити техніку для посилення сил окупації на території України. З'являється інформація, що Мінськ розконсервовує техніку, зокрема танки, для допомоги Російській Федерації у війні. На тлі перекидання російських військ до Білорусі в Генеральному штабі ЗСУ попередили про збільшення загрози нового наступу з півночі. Як пояснив бригадний генерал Олексій Громов, цього разу агресор може здійснити наступ на західні області, щоб перерізати основні логістичні артерії постачання озброєння та військової техніки України. Він уточнив, що ЗС РФ розгортають підрозділи на аеродромах та об'єктах військової інфраструктури. У разі ухвалення противником рішення про відкриття так званого другого фронту, ми будемо готові до адекватної відповіді, наголосив Громов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.